Третина працюючого населення Нікополя зайнята в сфері підприємницької діяльності. Середньомісячна заробітна плата тут складає 2466 гривень. Надходження до бюджету від малого та середнього бізнесу – 141 мільйон гривень. У Нікополі створений бізнес-центр, сфера його діяльності, зокрема, і робота з представниками малого та середнього бізнесу.
Треба розвивати тему соціального партнерства між владою і бізнесом. Агенція також буде цьому сприяти. Тим більше і в спілці підприємців багато підприємців, які вже цим займаються. Треба це якось задекларувати і працювати, розвивати прямо таку стратегію соціального партнерства в нашому місті.
За інформацією Юрія Останіна, зараз розроблений проект програми з розвитку туризму і збереження культурної спадщини в Нікополі на 2015-2020 роки. Програма передбачає, зокрема, створення привабливих туристичних продуктів, формування туристичного іміджу, заохочення місцевого бізнесу та інвесторів для створення об'єктів туристичної інфраструктури.
Приглашаем всех участвовать в этой работе и развивать как бы наше историческое начало и получать от этого и деньги в бюджет, и дополнительные рабочие места, и улучшать наш город, нашу инфраструктуру.
Підприємцям розказали про зміни в бюджетному кодексі, а представники податкової інспекції поінформували детальніше про нове в податковому кодексі. Підприємці та представники влади домовились провести розширене спільне засідання з депутатами для з'ясування всіх проблемних питань, що нині хвилюють представників малого та середнього бізнесу Нікопольщини.